Законопроєкт про зміну правил мобілізації, військового обліку та служби буде проголосований Верховною Радою у першому читанні орієнтовно 10-14 січня. В цілому законопроєкт планують ухвалити до кінця січня або на початку лютого. Про це повідомляє Форбс з посиланням на джерела фракцій «Слуга народу» та «Голос». Але найбільш ймовірним сценарієм, пише видання з посиланням на одного з нардепів, законопроєкт перед цим повернуть до уряду на допрацювання. У поточній редакції він навряд чи збере достатню кількість голосів. У парламентському комітеті з питань нацбезпеки й оборони повідомили, що нові правила мобілізації та демобілізації напрацьовувалися протягом року, але фінальний документ став для членів комітету несподіванкою. За словами двох нардепів, більшість дискусійних норм – це обмеження прав ухилянтів, електронні повістки, можлива мобілізація людей з інвалідністю третьої групи тощо – з'явилися після допрацювання законопроєкту Міністерством оборони. Депутати також зазначають, що законопроєкт несе економічні ризики, зокрема через обмеження для ухилянтів у певних державних та фінансових послугах. Голова економічного комітету Дмитро Наталуха зазначає, що значна частина населення після ухвалення законопроєкту може обірвати будь-які зв'язки з державою. Серед наслідків припинення роботи з державними банками, зняття готівки, перехід на сіре працевлаштування, зниження податкових надходжень, збільшення еміграції працездатних жінок, зниження внутрішньої логістики. Нагадаємо, Кабмін вніс до парламенту законопроект щодо мобілізації увечері 25 грудня. У профільному комітеті Ради зазначили, що новий законопроєкт викликає більше запитань, ніж дає відповідей. За словами нардепа Романа Костенка, через резонансність документа владі потрібно налагодити публічну комунікацію у цьому питанні. Внесення законопроєкту також прокоментував президент України Володимир Зеленський.
Сьогодні почалась дискусія щодо нових правил мобілізації. Буде правильним, щоб такі норми обговорювалися та приймалися не кулуарно, а так, щоб люди розуміли, яке бачення у військового командування, які мотиви у тих чи інших правил та умов, що пропонують депутати та як вирішують це питання, які вже є у наших воїнів в силах оборони.
Раніше Володимир Зеленський заявив, що військове командування хоче мобілізувати ще 500 тисяч українців. При цьому головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний пізніше заявив, що основна причина оновлення правил мобілізації та ймовірного посилення вимог до громадян – Збройним силам потрібні нові військовослужбовці у 2024 році. Йдеться про поновлення наявних підрозділів, формування нових і перспективу демобілізації у 2025-му для військових, які знаходяться на війні з перших днів російського вторгнення. Залужний додав, про одномоментну мобілізацію при цьому не йдеться. Хтось буде мобілізований у січні, а хтось навіть у грудні.
Під час удару по Новочеркаську у Феодосії на кораблі було майже 80 моряків. Про це пише російський телеграм-канал «Астра». Видання зазначає, що, ймовірно, боєприпас потрапив у носову частину великого десантного корабля.
РосЗМІ повідомляють, що на місці знайдені уламки ракети «Шторм Шедоу». Корабель повністю вигорів і затонув. Також у мережі з'явилася інформація з посиланням на РосЗМІ, що під час удару на судні були не шахеди, а калібри та КАБ-500. Повідомлялося, що корабель був забитий під зав'язку. Там, як стверджується, знаходилися щонайменше дві ракети «Калібр» і щонайменше 4 КАБ-500, одна з яких пішла під воду і не вибухнула. Також стверджується, що на борту Новочеркаська були 4400 артилерійських боєприпасів та 280 ракет для БМ-21 «Град». Водночас знищення російського десантного корабля «Новочеркаськ» ракетним ударом показує важливість звільнення Криму для України. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив секретар РНБО Олексій Данілов. Він зазначив, що події на окупованому півострові показують, що Україна не має наміру відмовлятися від Криму. Секретар РНБО додав, що Конституція України чітко окреслює межі української території, визнані світом. За даними Данилова, на сьогоднішній день ЗСУ вже знищили 20% Чорноморського флоту РФ.
Це військові кораблі, які ми відправили туди, куди відправили 13 квітня 2022 року знаменитий флагман Чорноморського флоту «Москва».
Нагадаємо, в ніч проти 26 грудня в Феодосії пролунав сильний вибух у районі порту. Вранці того ж дня повітряні сили ЗСУ повідомили, що українська авіація вдарила крилатими ракетами по великому десантному кораблю окупантів Новочеркаськ. У РФ також підтвердили, що корабель Чорноморського флоту Росії в окупованому Криму було пошкоджено. Там також заявили, що відразу ж нібито збили два українських Су-24, які завдали удару по кораблю. Також МВС Росії оголосили в розшук командувача повітряних сил Збройних сил України Миколу Олещука.
27 грудня в Україні оголосили штормове попередження. Про це свідчить прогноз Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, негода охопить всю територію нашої країни. Пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Оголошено перший рівень небезпеки. Останній тиждень 2023 року принесе в Україну нетипову грудневу погоду, повідомляє Укргідрометцентр. З четверга в Україні переважатиме погода без опадів, а головне, що очікується підвищення температури. За прогнозами синоптиків, вже 28 грудня в Україні буде сухо. Вночі від 2 тепла до 3 морозу. Вдень стовпчики термометрів по всій країні покажуть від 0 до 7 градусів тепла. А от під Новий рік до України прийде атмосферний фронт з дощем та мокрим снігом, повідомляє синоптик Наталка Діденко і зазначає, найближчими днями в Україні очікується нестабільна погода з періодичними опадами, але без морозів. Вночі 1 січня, за прогнозом Наталки Діденко, очікується пауза в опадах. Буде тепло. В день 1 січня опади розпочнуться знову і буде порівняно тепло. Про безсніжний Новий рік повідомляє і метеоролог Ігор Кібальчич. За його словами, тільки у Карпатах можна буде милуватися справжньою зимовою казкою.
При невеликому морозі у межах -1, -6 та слабкій хуртовині. Кібальчич повідомляє, в день 31 грудня у західних, північних та центральних областях України пройде дощ місцями з мокрим снігом. У східній та південній частині істотних опадів не передбачається. Температура повітря в день 31 грудня становитиме плюс 3, плюс 8. У новорічну ніч коливатиметься близько нуля. У південній частині та у Криму новорічна ніч пройде за температури плюс 1, плюс 6. За словами метеоролога, в день 1 січня вплив Балтійського циклону та його фронтів поширяться практично на всю територію України. Завдяки цьому очікуються опади переважно у вигляді дощу, мокрого снігу, спостерігатимуться тумани, подекуди ожеледиця. Стовпчики термометрів покажуть 1 січня плюс 3, плюс 8. На півдні повітря прогріється аж до плюс 6, плюс 11.